Приготуємо сьогодні бананові панкейки на сніданок. Якщо у вас завалялося два банани, так як в мене такі дуже стиглі, то беремо їх, чистимо і починаємо так от жменькати. Добавляємо одне яєчко, також все перемішуємо гарненько, трошечки цукру, ніяких грамовок, все на око, молочко, і це все теж гарненько перемішуємо. Додаємо трошки борошна і розпушувача. Тепер наше тісто треба гарненько перемішати і будемо смажити наші панкейки на сковорідочці. Виливаємо на розігріту сковорідку трошечки тіста і гарненько отак от розподіляємо, щоб наш панкейк смажився. Розподілили і чекаємо. Ось з'явилися вже такі дірочки гарненькі, треба обережненько взяти і перевернути. Дуже обережно, тому що панкейк такий ніжний-ніжний і м'якенький. Ось такий гарненький пиріжечок у нас смажиться. Зараз будемо викладати його на тарілочку. Кладемо на тарілочку і біжимо снідати. Не забуваємо панкейк полити карамельним топінгом. Гарнесенько поливаємо. І дивіться, яка краса у нас вийшла. Всім смачного!